УЄФА збирається покарати збірну України після матчу з Албанією. Розкажемо за що. Михайло Мудрик має усі шанси зіграти вже в найближчому матчі, а в Україні знову підозри на договірний матч. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком звичний заклик і прохання підписатись на канал та підтримати наш проект. Тисніть також на дзвіночок, який сповістить вас про вихід нового відео. Ну і поїхали! Отож, розпочинаємо сьогоднішній випуск із національної збірної України. Команда Сергія Реброва продовжує підготовку до наступного матчу проти Чехії. Одразу до наших майбутніх суперників, власне, до команди Чехії. Головний тренер команди Іван Гашек заявив, що у цьому матчі його команда буде розраховувати тільки на перемогу, інакше зобов'язався піти у відставку. У матчі з Україною ми повинні домогтися результату, інакше мені тут робити нічого. Це абсолютно зрозуміло. Ми повинні показати усім інше обличчя та іншу гру. Доволі смілива заява, погодьтесь. Наша ж команда продовжує відновлюватися після гри з Албанією та водночас готуватися до наступної зустрічі. Напередодні Україна провела відновлювальне тренування, це була полегшена програма. Зауважимо, що вінгер Михайло Мудрик також тренувався, але окремо від загальної групи. Рішення щодо його участі або неучасті у матчі буде прийматися безпосередньо перед грою. Ввечері збірна провела теоретичне заняття і ще одне тренування команда проведе у понеділок, а вже у вівторок на нас чекає власний матч із Чехією, початок о 21:45. До слова, на цей матч збірної та й загалом на усі наступні наш партнер пропонує дуже широку лінію, і в цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве. Ми з редакцією знайшли наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео або ось там за QR-кодом вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. До слова, не минув безслідно для нашої команди і матч проти Албанії, адже через ситуацію, що сталася перед грою, УЄФА готується застосувати до України санкції. Конкретно мова йде про незрозумілу ситуацію з гетрами Романа Яремчука, які були попередньо розрізані у кількох місцях, тож головний арбітр, проявивши принциповість, змусив футболіста їх міняти. Чому він вирішив так серйозно поставитися до цього, особливо враховуючи, що багато футболістів роблять такі маніпуляції з гетрами, достеменно невідомо, але маємо факт. Через цей інцидент початок матчу було відкладено на кілька хвилин, і вину за це покладають саме на Україну, як на приймаючу сторону. Яким саме буде штраф, наразі невідомо, ймовірно, мова піде все ж таки про грошове покарання, однак усе буде залежати від того, що саме написав у своєму рапорті головний арбітр того матчу Луїш Годінью. Більш детально про цю ситуацію можна буде говорити після розгляду справи спеціалізованим комітетом, орієнтовно це відбудеться за тиждень-півтора.
Далі до новин українського футболу. Поговоримо про трансфери нашої рідненької УПЛ, про Андрія Луніна, який все ж таки вирішив, що робити зі своїм контрактом, а також про кращих футболістів і тренерів минулого туру. Отож, до трансферів тут у нас Чорноморець, який повернув свого вихованця, 21-річного півзахисника Євгена Скибу, який до того виступав за Минай. Центрбек підписав з одеським колективом контракт терміном на 2 роки, перейшовши як вільний агент. За даними Bernabeu Digital, остаточно відмовив Реалу у новому контракті Андрій Лунін. Він має твердий намір покинути команду вільним агентом наступного літа. На прицілі він та його агент тримають клуби з чемпіонату Англії. Повідомляється, що власне агент Луніна готовий вести попередні перемовини з потенційними кандидатами вже майбутньої зими. Українська прем'єр-ліга визначила кращого футболіста та кращого тренера у турі, що минув. Так, шляхом голосування 41% за звання кращого футболіста серпня отримав Олександр Назаренко з Полісся, за нього проголосував 41%. Кращим тренером 32% респондентів назвали Руслана Ротаня, Олександрія якого досі йде без поразок у чемпіонаті. Італійське видання Corriere dello Sport оприлюднило нову інформацію щодо шансів Артема Довбика зіграти за Рому у наступному матчі серії А. За даними джерела, у римському клубі присутній оптимізм щодо того, що Артем зуміє відновитися за доволі короткий термін і йому не доведеться пропускати матч проти Дженоа. Водночас остаточне рішення тренерський штаб буде приймати вже безпосередньо ближче до матчу, який, до слова, відбудеться 15 вересня. Ну а далі до теми, яка, на щастя, вже почала забуватися у нашому футболі, це договірні матчі. Керівництво закарпатського Минаю підозрює своїх футболістів у неправомірних діях. Інформацію про це оприлюднив сайт UAFootball. За повідомленням джерела, у закарпатському клубі почалася внутрішня перевірка щодо можливої здачі гри тернопільській Ниві, яка відбулася 6 вересня. Ту гру Минай програв із рахунком 0-2. Керівництво клубу перевірить футболістів на предмет сумлінного виконання своїх функцій у минулій зустрічі. Матч Минай-Нива лише в останній момент потрапив у сферу інтересів компаній, що збирають статистику для букмекерських контор. Доволі тривалий час гра була серед тих, щодо яких існувала загроза аномального руху ставок. Тож тепер відповідні органи проведуть відповідні перевірки, про які ми вам обов'язково розкажемо у наступних випусках. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, дякуємо вам за це. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.